Вперше сталося, прем'єр Індії Моді прибув до України. Це перший візит індійського прем'єр-міністра до України з часу здобуття країною незалежності, тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А у Моді сьогодні запланована зустріч з президентом Володимиром Зеленським. Вони зустрілися. Офіційною метою свого візиту а, прем'єр-міністр назвав зміцнення економічних зв'язків між країнами. Однак раніше сам Моді заявив, що висловить президенту Зеленському власне бачення досягнення миру у війні Росії проти України. І я нагадаю, що от днями, буквально двадцять першого серпня, Моді закликав до відновлення миру перед візитом до України. І, відповідно, анонсував, що от своїми такими думками з того приводу обов'язково поділиться тут під час візиту до України. А також він під час візиту вже назвав, встиг назвати Україну другом і партнером Індії. Щоправда, знову ж таки, нагадаю, що дорогим другом він також і Путіна називав і гаряче вітався з ним в Москві. Відбувалося це в момент, коли Путін запускав ракети по українській дитячій лікарні Охматдит. І ми пам'ятаємо, що тоді візит Моді до Москви швидко закінчився, але тим не менше Моді не висловився з того приводу і не сказав тоді слова підтримки України або не засудив атаки Росії. Він просто дуже швидко звідти поїхав. Таким чином у нас виникло відчуття, що ем, це була підстава трохи ем, прем'єра Індії і намагання вимазати найбільшу демократію світу, а саме так Індію називають, е, кров'ю невинних українських дітей. Ем, така спроба була принаймні у Путіна.
Ну, взагалі, оці звертання «ти мій друг» в великій політиці – це така а, форма ввічливості, за якою може стояти абсолютно нічого. І це треба розуміти, тому що з одного боку це зрозуміло, важливо, що сам факт візиту, тому що а, дуже багато західних ЗМІ писали про те, що Моді якраз от може стати таким а, ну, парламентарем між Росією і Україною, що він готовий передавати якісь листівки і послання між російським нацистом і російським диктатором Путіним і народно обраним президентом Зеленським. Так, я тут не помилився в, в жодному слові. І от питання, яку позицію може зайняти Індія і що вона може зробити? Тому що з одного боку ці красиві слова, і Індія це в даному випадку це держава, як то кажуть, глобального півдня, за а, позицію яких ми дуже сильно вболіваємо цих держав. З іншого боку, Індія і Китай, між інж-, між іншим, і Індія і Китай між собою, у них там ну, дуже все складно, але тим не менше, вони є одними з найбільшими вигодонабувачами від цієї війни, тому що зараз по дисконтним цінам вони отримують російську нафту, ну і інші корисні копалини з Російської Федерації і, власне, заробляють на цій війні. Я от останню статистику не пам'ятаю, кажуть, ну, здається, вони з моменту великого вторгнення збільшили тільки Індія закупівлю російської нафти, там що там в десять разів чи в дванадцять. Ну, тобто ця історія, вона така дуже-дуже об'ємна і тут немає якихось таких от однозначних позицій. Тому, коли Моді каже про дружбу, дружба, як то кажуть, дружбою, а табак, тютюн, що там, гроші, ну, тобто це два різних питання. Але б хотілося б почути дійсно, чи є якась пропозиція реальна від Індії в даному випадку, ну, окрім того, що давайте просто припинимо стріляти, і якщо от вони вже користуються таким станом речей, що у них є контакти досить глибокі з Російською Федерацією, так, можливо, ну, треба для початку припинити шантаж і загрози атомним електростанціям. Бо от вчора Манічела Володимир Путін, він виступав і казав, що ось Україна обстріляла Курську атомну електростанцію. Хоча, хочеться сказати, ну, хто почав? А хто почав цей атомний тероризм?
Ем, ти знаєш, хто би, як би ти не поставив це питання, але якщо воно буде розпочинатися з слів «хто почав», ми однозначно будемо показувати на територію Росії, тому що ем, не ми двадцять четвертого лютого оголошували війну, не ми десять років тому е, прийшли з війною на їхні території, а, а ця війна прийшла до Донецька, Луганська і нашого українського Криму. Тому в будь-якому реченні, яке буде розпочинатися словами «хто почав», ми будемо показувати в сторону Росії і точно будемо всі праві в тому. Дивіться, за першими підсумками візита прем'єра Індії до України можемо сказати, що, по-перше, президент Зеленський підняв питання справедливого миру для України. І він каже, що це пріоритет України – справедливий мир. А сьогодні однією з тем нашої зустрічі з прем'єр-міністром Нарендрою Моді є саме саміт миру. А ми пам'ятаємо, що, здається, першого саміту миру Індія не була представлена на ньому, і, відповідно, Моді ми там не побачили. Що сказав Моді? Що Індія готова зробити свій проактивний внесок у всі ті зусилля, які докладаються до досягнення миру. І я особисто як друг, якщо я можу зіграти якусь роль, то я дуже хотів би зіграти її в мирному врегулюванні, сказав прем'єр-міністр Індії. А також обидві країни підписали низку документів про співпрацю в медичній, аграрній, гуманітарній і культурній сферах. Також це сьогодні відбулося. Ну і ще, знову ж таки, цікаво, що сказав Моді, що дуже важливо для нас з вами, це те, що Індія підтримує повагу до суверенітету і територіальної цілісності України, а це має для нас першорядне значення.
Катерина, ну таке враження, що ось воно, бінго, тому що всі наші друзі глобального півдня, вони, коли говорять, що поважають кордони, міжнародне право, державний суверенітет, то тоді, власне, вони солідаризуються з позицією президента України. Бо
Дивно, чого їх не було на першому саміті миру, правда, але та.
дивно, дивно, але що значить справедливий мир за, в розумінні Зеленського, да і не тільки Зеленського, я думаю, будь-якого українця, незалежно від того, де він живе, в Севастополі чи, чи в Суджі, <laughs> вибачте, Суджа ні, це з іншої, з іншої опери. Справедливий мир – це, власне, відновлення кордонів, державний суверенітет і територіальна незалежність. І от хотілося б, щоб наші друзі, які, наші гості, які е, про це говорять, то вони мають тоді додавати. Якщо ви хочете і говорите про мир, тоді наступне речення, і воно абсолютно логічне, це вимога до Російської Федерації вивести свої війська з території України. Бо по-іншому ця повага до територіальної цілісності, вона не забезпечується. Бо якщо ти не даєш цього слова, ну, можливо, це виглядає трошечки як, ну, такі ось ці слова, кажуть, на конкурсі краси їх ці чоловіки-блондини використовують, що ви за що?
Угу.
Ми за мир у всьому світі.
За все хороше проти всього поганого і за мир у всьому мирі.
Абсолютно вірно.